На сьогоднішній день наше підприємство є лідером в Україні по виробництву березового соку. Ми здійснюємо поставки на крупні мережі країни, експортуємо нашу продукцію до європейських країн, такі як Польща, Чехія, Словенія, Румунія та інші. На жаль, війна принесла в Україну багато проблем і труднощів для ведення бізнесу. Зокрема, наше підприємство зіткнулося з такими величезними проблемами, як збій в постачанні продукції, збій взагалі логістичних ланцюгів, необхідність швидкої переорієнтації на інші ринки тощо.
ЮФУД і USAID АГРО виступили тими надійними партнерами, які нам допомогли в ці дуже складні часи втриматись на ринку. Показали напрям руху вперед.
Березовий сік та соки в військовий час стали не такою необхідною продукцією для споживача. Тому наша компанія прийняла рішення введення нового напрямку, а саме виробництво та розлив олії соняшникової та продаж її в Україні та на зовнішні ринки. Завдяки співпраці з ЮФУД та USAID наше підприємство мало змогу налагодити та здійснити технічне забезпечення запуску розливу олії у нас.
Європа, світ почали просити в дуже великих обсягах цей продукт. Ми за 3,5 місяці перелаштувалися. Ми закупили лінії, змонтували, провели пусконаладку і вже ми на сьогоднішній день відправили перші три машини на Європу. Внутрішньо переміщені особи, можливо, потребують більше піклування, більше уваги. Якщо відкриваються якісь вакантні посади, відкривається якесь нове робоче місце, ми в першу чергу йдемо через соціальні служби і пропонуємо в першу чергу їм додаткові нові робочі місця, нові напрямки. І ці люди досвідчені, ці люди практичні, вони за 5 хвилин вливаються в колектив і ніби вони все життя так працювали. Ми всі разом, і ми тоді разом сильні. Ми всі єдині.